Доброго дня, хлопчики, доброго дня, дівчата, доброго дня, дорослі, доброго дня всім, всім, всім. Вітаю вас! І знову сьогодні настав час для веселощів та музичних цікавинок. Адже сьогодні ми з вами будемо. А що ми будемо, дізнайтесь трохи пізніше. Для початку привітаймося. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок завітали вранці до друзів у лісок.
Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Здогадався, хто це? Правильно, це зайчик.
Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку леже бока, у барлозі гріє боки. Що скажеш? Хто це? Так, це ведмідь.
Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Як ти думаєш, хто це? Правильно, це вовк. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Молодець! Це лисичка. Дякуємо вам, діти, що допомогли нам відшукати всіх наших друзів.
Музична ритмічна вправа. Виконаємо разом нашу музично-ритмічну вправу в цілому. Ставайте на ніжки і починаймо. Слухання. Дощик. Віктор Косенко. Вчимося характеризувати музику самостійно.
Співаночка. Розвиваємо співочі інтонації.
Співаймо співаночку разом зі мною.
Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо.
Молодці! Діти, виконуйте вправу самостійно.
Пісня. Заспіваємо нашу пісню в цілому. Але для початку пригадаємо мелодію та слова до неї. Пригадаємо мелодію, слухаємо уважно. Пригадаємо слова, промовляємо їх чітко, не забуваємо про дихання. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.
Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот. І варення, й киселі в кожній хаті на столі. Співайте пісню разом зі мною. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі. Танок.
Розвиваємо рухливу пам'ять.
Музична рухлива гра.
Вчимося виконувати рухи відповідно до слів пісні.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я затримав увесь рід. А ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа.
Дякую вам, діти! Дякую вам, дорослі, що сьогодні разом зі мною ви були на музичному занятті. У вас дуже гарно виходило співати, танцювати і грати. Дякую вам! До побачення! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення!